Всеукраїнський конкурс виконавців на народних інструментах «VIVAT TALANT» вперше відбувся у Хмельницькому. В п'яти номінаціях змагалися вихованці музичних шкіл з Дніпра, Черкас, Чернігова, Харківщини та Хмельницького. Демонстрували свої таланти в грі на акордеоні та баяні, домрі, бандурі і гітарі. На конкурс приїхали майже п'ятдесят юних музикантів. Ще понад шістдесят п'ять заявок учасники подали онлайн переможцям конкурсу. Вручили дипломи та гран-прі. І от, власне, про це говоримо далі із директоркою Хмельницької музичної школи номер один імені Миколи Мозгового Ольгою Грибковою. Пані Ольго, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю вас.
Ну і, власне, розкажіть трішечки про а, історію цього конкурсу, тому що, я так розумію, у Хмельницькому він відбувся вперше, але має вже трішки напрацювань.
Так, саме конкурс виконавців на народних інструментах відбувся вперше. Хоча, як вияснилось, коли зустрічала голову журі на залізничному вокзалі, вона розповіла, що тридцять років тому, у дев'яносто п'ятому році, вона також була головою журі конкурсу, також виконавців на народних інструментах. І після того чомусь цей конкурс перестав існувати. І так до цього, до нашої зустрічі, до нашого знайомства, я про цю інформацію абсолютно нічого не знала. Але так виявилося, що ну, символічно через тридцять років її перебування у Хмельницькому відновився, скажімо так, конкурс. Трішечки, можливо, в іншій іпостасі, так, формі, так.
В формі.
Тому ми щиро тішимося, що стільки дітей, стільки викладачів, батьків приїхало до нас із прифронтових також, вважайте, зон, тому що були дівчатка-бандуристки з Люботина Харківської області, чотирнадцять учасниць ансамблі з викладачем, з директором школи приїхали, з Дніпра, з Чернігова, з Черкас. Дуже цікаво було і поспілкуватися, і досить сильні виконавці, які взяли з собою призові місця, повезли в свої міста. Метою конкурсу було популяризація виконавства саме на народних інструментах, удосконалення академічної майстерності юних виконавців і за підтримки та професійної орієнтації талановитих учнів. Засновником є і, скажімо так, співорганізатором за підтримки Хмельницької міської ради, управління культури і туризму Хмельницької ради та громадської організації «Лінія мистецтва». Ну і головним організатором якби є Хмельницька музична школа номер один імені Миколи Мозгового.
Угу. А от як, власне, з'явилася ідея провести цей конкурс саме у Хмельницькому? Тобто, я так розумію, що ідея народилася у Хмельницькому, у Хмельницькому її ж і зреалізували.
Так, звичайно. Ну, так як перша музична школа є найстаршою в нашому місті, і ми завжди славилися такою сильною, потужною викладацькою школою, ми вирішили на відділі народному все-таки започаткувати конкурс. Ця ідея виношувалась, певно, два роки. Все-таки не наважувались, тому що піаністи це якось було так Легше, скажімо так, на підйом. На відділі народних інструментів менш наважувалися на таку серйозну роботу ґрунтовну, але все-таки нам вдалося організувати і досить, досить успішно, тому що дуже велика кількість дітей взяла участь. Ще за два тижні до конкурсу, чесно кажучи, страшенно переживала, тому що було всього лише двадцять учасників, з них тринадцять очно і сім дистанційно. Тому хвилювалася взагалі за від...
Ага, то
чи відбудеться конкурс, тому що якраз наклалось і епідемія, і карантини, але, слава Богу, все вдалося.
тим не менше, скільки приїхало учасників до Хмельницького саме?
А, трошки важке питання, <laughs> тому що це були і солісти, і ансамблісти. Взагалі, в загальній кількості, е, якщо п'ятдесят заявок, п'ятдесят ніби учасників, але по кількості дітей це було більше ста дітей в сам конкурсний день.
Ага, тобто це мається на увазі, що це і колективи, і сольні виконавці.
Так, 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 так. У нас були і ансамблі малих форм, це дуети, тріо, квартети, квінтети, і ансамблі великих форм, це вже більше шести учасників. І з Черкас, наприклад, приїхав ансамбль гітаристів «Есперанто», їх дванадцять учасників, а бандуристів з Люботина чотирнадцять учасників, і з Дніпра теж, здається, дванадцять учасників. Тобто лише в одному ансамблі великому було дванадцять учасників мінімум.
Як це все вдалося, знову ж таки, зорганізувати? Скільки днів тривав конкурс і де, власне, розміщували таку велику а, кількість охочих взяти участь у цьому змаганні музичному?
Конкурс тривав два дні. В перший день ми прослуховували всіх учасників очно, починали якраз таки з ансамблів малих форм та великих форм, прослуховували всіх ансамб... всі ансамблі. А далі ми розділили учасників, баян, акордеон слухали в одному залі, а домру, гітару прослуховувало журі в іншому залі. Тобто по профілях ми вже слухали і члени журі в нас, поважні, всі професійні, суто по своїх предметах оцінювали. І на наступний день, на другий день ми вже прослуховували суто дистанційних учасників, тому що їх також було багато і це зайняло майже цілий день.
Етапи конкурсу, номінації, тобто це а, окремо були виділені, знову ж таки, колективи, окремо сольники, я так розумію?
Так, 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 звичайно.
Угу.
Солісти – це були номінації такі, як баян, акордеон, домра, гітара. І ансамблісти ми вже вибрали змішані форми, там можна було і бандуру, і так само гітарні оркестри. Не планували взагалі, в принципі, брати бандуру до участі, тому що це збільшує кількість учасників, хоча вже з, після цього конкурсу першого ми зрозуміли, що потрібно розширювати кількість номінацій. У нас були запити з інших шкіл, з інших міст і областей, щоб взяти навіть в участь в номінацію «Сопілку», так як це також є народний інструмент.
та бандуру. Бандура розділяється на вокальну та інструментальну, тобто це потрібно буде трошечки більше часу в проведенні конкурсу, два або три дні, і більше, скажімо так, членів журі розподіляти. Трошечки в організаційному плані, можливо, буде важче, але на майбутнє ми врахуємо.
Ви кажете, перший конкурс, так?
Так.
Тобто є сподівання на те, можливо, не тільки сподівання, а ще й плани, що цей конкурс стане щорічним і проводитиметься саме у Хмельницькому. Чи поки що це тільки...
В планах в нас є проведення конкурсу раз на два роки, тому що зазвичай конкурсні діти, вони постійно беруть участь в конкурсах, і задля того, аби вони не брали е, участь в тих самих вікових категоріях, щоб їм було цікавіше, вони, знаєте, через рік, через два вони переростають і переходять у старшу категорію. Тобто, що раз на два роки це оптимальний такий варіант проведення конкурсу.
Але все ж таки у Хмельницькому.
Так. <laughs>
Якщо ми говоримо про журі, хто там був?
Головою журі була народна артистка України, професорка Київської національної музичної академії імені Чайковського Євгенія Іванівна Черказова. Далі членами журі були також викладач-методист відділу народні інструменти Хмельницького фахового коледжу імені Заремби Олег Голоднюк, старший викладач кафедри баяна та акордеона Національної музичної академії Андрій Вознюк, він також є нашим випускником, що нас приємно потішило, коли він погодився взяти участь в якості члена журі. Заслужений діяч мистецтв України, завідувач відділу народні інструменти Хмельницького фахового коледжу Микола Босенко, викладач-методист відділу народних інструментів класу домри та оркестрового диригування Львівського музичного фахового коледжу імені Людкевича Станіслав Струтинський, методистка першої категорії, старша лаборантка факультету народних інструментів Національної музичної академії імені Чайковського Віталіна Васенко, доктор мистецтва, завідувач кафедри музичного мистецтва Волинського національного університету імені Українки, викладач кафедри народних інструментів Одеської національної музичної академії Іван Косинець і е, викладач вищої категорії Хмельницького фахового коледжу, е, гітарист, артист Академічного муніципального естрадного духового оркестру Юрій Довгалюк. Загалом вісім <laughs> членів журі.
Тобто широку географію ви зібрали не лише серед учасників, але, але й серед журі.
Так, так.
Пані Ольго, якщо ми говоримо так про дітей, які приходять до музичних шкіл, наскільки серед них популярними є, наскільки діти ці охоче приходять у класи, де вивчають саме гру на народних інструментах?
Ну, найпопулярнішим інструментом серед народних наразі є гітара. А, на жаль, баян, акордеон та домра, вони трішки такі е, це зрозуміло вже з географії конкурсу, саме в нашому місті, в нашій області менш такі популярні, хоча інструменти вражають своїм е, взагалі і колоритом, і своєю технічністю, і тембральними можливостями. Е, Вони якісь, знаєте, недооцінені, скажімо так, більшість у нашій області та нашому місті. Е, Дивлячись на те, що е, дистанційно на баяні акордеоні взяло участь двадцять три учасника, тобто по Україні цей інструмент досить ще таки поширений і досить високий рівень виконавців був. В нас в області потрібно розвивати чомусь, ну, такий трішки занепад. Якщо колись мені розповідали наші викладачі, що стояла черга, наприклад, там саме на баян-акордеон, була черга просто неймовірна, то наразі зараз така сама черга стоїть на гітару.
На гітару. А як щодо бандури? Тому що є Марина Круть, так, яка навчалася у Хмельницькому, і от, власне, вона зараз популяризує бандуру саме на цьому от сучасному рівні.
Так.
І, як мені здається, більше на широкому загалі таких виконавців немає. Можливо, я не в курсі.
Е, ну, таких аж немає. Я знаю, що також в «Голосі країни» брала ще участь, е, здається, Вікторія, е, забула прізвище, чесно, не буду <laughs> розповідати.
Угу.
Е, вона також популяризує і бандуру через вокал, вона також вона була в команді Артема Півоварова. Е, це зараз на такому, знаєте, національному піднесенні, і Марина Круть, ми дуже пишаємося, що вона настільки вона і в Канаді зараз пропагує саме наш інструмент, нашу культуру. Е, дійсно, її праця, вона дала такий поштовх, щоб діти йшли більше на бандуру. Цьогоріч в нашій школі не було такого ажіотажу на бандуру, досить маленька кількість дітей прийшло на, саме на цей інструмент. Але по інших школах є більша кількість дітей, тобто це залежить, напевно, також і по місцевості, де діти проживають, де батькам зручніше водити в школу.
Угу. Зрозуміло. Якщо ми, повертаючись до конкурсу, так, як виступили хмельничани? Зрозуміло, цінні всі учасники, цінні всі артисти, але тим не менше у Хмельницькому цікаво знати про те, про наших дітей, як вони себе показали.
Дуже на високому рівні. Наші хмельничани здобули три гран-прі з чотирьох, які були в очній категорії. Три гран-прі, до речі, це була і наша музична школа імені Мозгового. Інші учасники здобули перші, другі і треті місця. Дехто здобув диплом за участь, але це дуже маленька кількість. Загалом всі учасники отримали місця, і журі було досить лояльне і досить налаштоване на підтримку саме дітей. Вони навіть, щиро кажучи, завищували трішечки бали, щоб дітей підтримати.
А от, до речі, діти якого віку брали участь?
Категорії були від дев'яти років до сімнадцяти.
Що отримали лауреати? Чи приготували ви для них якісь призи?
Так, крім дипломів, лауреати отримали медальки з е, наклеїчками про наш конкурс, саме такі, скажімо так, імені брендовані. Е, також е, отримали кубки, е, ну і солодкі подарунки.
Пані Ольго, ви сказали, <clears throat> що були учасники віком від дев'яти років, так?
Так.
Ну, відповідно, це ті діти, які, напевно, вже не тільки почали навчатися.
Тільки почали навчатись. Так.
Але, тим не менше, запитання, коли для батьків краще приводити дитину до музичної школи?
Взагалі ми розпочинаємо набір з шести років. Е, Але вже з вересня місяця в нашій школі існує група естетичного виховання, де ми набираємо дітей від трьох з половиною років, і вони навчаються такому загальному музичному розвитку, розвиваємо відчуття ритму, е, співаємо з ними пісень, і потім вже далі вони знайомимо також з різними інструментами, приводимо до них е, виконавців на різних інструментах, коли вони можуть наочно познайомитись, е, спробувати той чи інший інструмент, е, пощупати його навіть фізично, тому що коли ти їм показуєш мультик, це одне, а коли ти з ними вже розглядаєш ін-, е, інструмент вживу, це зовсім по-іншому сприймається, і для них це, м, знаєте, таке відкриття щоденне. Але в школу вже на бюджет ми набираємо з шести років. Це такий оптимальний варіант, для когось шість, для когось сім. В принципі, на елементарний підрівень шести років ми беремо діток.
Навчання у музичній школі платні чи безоплатні?
Е, Є і пільгові категорії, які визначені Хмельницькою міською радою. Це і діти учасників АТО, е, діти учасників бойових дій, е, які зараз відбуваються, багатодітні, вони взагалі навчаються безкоштовно, і там ще є ряд пільг. Е, Загалом навчання в музичній школі вартує від е, двохсот шістдесяти до трьохсот гривень на місяць.
Пані Олю, і от повертаючись до цього класу естетичного виховання, три з половиною роки дитині, як можна настільки маленьких діток зацікавити от саме музикою? Тобто, на що саме звертають увагу педагоги?
Е, Ну, дітки, їх можна зацікавити будь-чим взагалі, але саме музикою їм подобається співати, їм подобається грати на найпростіших музичних інструментах. Це дзвіночки, в нас є різні клависи, шумові різні інструменти, найпростіші ударні інструменти. Е, Діти взагалі дуже ритмічні, і вони, знаєте, як та губка, вони в, в себе просто, м, впитують всю інформацію, яку ти їм даєш. Тому їх зацікавити досить легко, а коли ти ще в доступній для них формі і спілкуєшся з ними як е, з друзями, на рівні спілкуєшся, вони дуже на те відкликаються.
А зараз в Україні досить таки непростий час. Оцей от клас естетичного виховання, це, напевно, знаєте, такий заряд на майбутнє. Так? Тим не менше, а такі конкурси, які були проведені у Хмельницькому, наскільки часто вони відбуваються в державі. От, власне, чи часто їздять, беруть, приймають участь там вихованці вашого навчального музичного закладу?
Е, Так, наші учні досить часто беруть участь. Е, Наразі не завжди виїжджають е, поза межі міста, тому що конкурси по Україні проводяться постійно. І ті конкурси, які раніше проводилися очно, вони перейшли в формат дистанційного. Наразі відновлюється змішаний формат, тому що так зручно. В області, де ведуться більш такі агресивніші бойові дії або наближені до лінії фронту, наші учні не їздять, приймають участь в онлайн форматі. Але до війни ще то постійно ми їздили на конкурси, і я як концертмейстер солістів, тих самих і народників, і струнників, ми їздили і в Харків, і в Миколаїв, і в... де ми ще були? І в Одесі були, в багатьох місцях ми були, Рівне. Тобто це досить поширені були такі поїздки, і це досить цікаво, це розвиває, і це такий момент, коли ти мало того, що ти виступив, ти ще маєш потім цей момент нагородження, ти переживаєш ці живі емоції, коли за тебе радіють твої друзі, знайомі або навіть просто учасники конкурсу. І ми це засвідчили на нашому конкурсі, коли дівчатка з Люботина просто неймовірними оваціями і викриками там підтримували всіх, кого вони бачили. Це досить так, ну, щемливо було, тому що вони вже забули, як це було, і ми самі, знаєте, трішки підзабули, як це було в спокійний час.
А от, а от, до речі, які твори обирають артисти, так, для виконання? Мається на увазі це все ж таки народні композиції чи більш суча... народні мотиви, чи більш сучасні композиції?
Ну, конкурси завжди мають свої певні вимоги в репертуарі. Наприклад, наш мав вимоги для діток до дев'яти років – це два твори різнохарактерних, один з яких обов'язково українського автора або ж обробка на українську пісню або танець. Вже для дітей старших вікових категорій це було обов'язково твір великої форми і також п'єса українського автора або обробка на українську пісню чи танець.
Твір великої форми – це що саме? <laughs> Поясніть, будь ласка.
<laughs> Це є певний жанр, до них відносяться сонати, варіації, сонатини, тобто це такий серйозний жанр, який по формі, по змісту має декілька частин.
Угу.
І якраз таки в старшому вже віці можливо саме зіграти такий твір, тому що вони йде як по накопичувальній системі дітей навчає.
У Хмельницькому є досить е, велика кількість музичних шкіл.
Так.
Так? У Хмельницькому є музичне училище, і чи можемо ми говорити про те, що у хмельницьких музикантів є свій певний стиль, певний почерк, за яким наших впізнають в Україні?
Думаю, що так, тому що все-таки Хмельницький фаховий коледж виховує викладачів для наших мистецьких шкіл. І дійсно це як є певна школа кожного викладача, так як, наприклад, в інших і в вищих навчальних закладах є свої викладачі, і потім Ми, музиканти, між собою спілкуємося, що о, це школа того викладача, о, це школа того. Тобто так, дійсно, почерк викладача, він дійсно присутній.
Є, відчувається.
І так, так.
А от наскільки те, що стосується рівня класу артистів, так, наших, ну, тому що ми розуміємо, що Хмельницький – це невелике місто, так, у порівнянні з Одесою, у порівнянні з Києвом і у порівнянні з Харковом.
Так.
І наскільки нам вистачає нашим музичним педагогам матеріально-технічної навчальної бази, щоб дати дітям ту необхідну освіту, яку вони, з якою от, з цими знаннями, щоб гідно потім представляли Хмельницький на всеукраїнській арені.
Ну, не дивлячись на те, що місто маленьке, але все рівно база досить потужна. І в нас дійсно досить потужні викладачі, не тільки в нашій школі, взагалі по нашому місту. Тобто, дійсно, в нас є альма-матер наш коледж, який нас навчає, і потім кожен викладач здобуває вищу освіту вже у академіях музичних, чи то львівській, чи то київській, чи то одеській. Тобто, все рівно в нас є потужний ресурс і потенціал.
Пані Ольго, і от ресурс, потенціал добре, але чи вистачає педагогів, так, музичних педагогів?
По-різному. Насправді, наразі вже відчувається такий трішки кадровий голод, тому що молоді викладачі не сильно зацікавлені йти працювати в державні музичні школи, тому що заробітня плата, на жаль, не настільки висока, як десь в інших сферах, скажімо так. Плюс потрібно відповідати вимогам Міністерства і освіти, і культури, потрібно...
Тобто це є певна сертифікація, так?
Не те, що сертифікація, в нас ще поки що немає сертифікації, в нас є лише атестації. Наразі навіть не обов'язково, лише за бажанням, поки йде військовий стан. В освіті, наприклад, такого немає. В них є обов'язково і в них є саме так вже ця сертифікація, може викладач обрати або сертифікацію, або атестацію. В нас в культурі ще поки що тільки атестація і, на жаль, дуже багато такої документальної роботи, вона ніби і ведеться постійно, але коли викладач молодий, ще без напрацювань, і йому важко, по-перше, і викладати так, і потім ще й записувати всі ці програми.
Поєднувати.
Ну, якби ще оплачувалось їм достойно, можливо, було б більше претендентів на роботу. На жаль, молодь обирає після коледжів не завжди працювати по професії. Або виїжджають за кордон, або взагалі йдуть в іншу сферу.
Пані Ольго, і на завершення, так, нашої розмови, де можна почути вихованців вашого навчального закладу, так, Хмельницької музичної школи номер один найближчим часом, у чому, у яких заходах вони братимуть участь?
Найближчим часом у нас стартуватиме вже другий всеукраїнський конкурс юних піаністів <laughs> четвертого-п'ятого квітня.
Запро...
Так, запрошую щиро всіх учасників, хто є і в місті Хмельницькому, хто бажає, а також з інших міст областей.
Запрошуйте наших глядачів, так.
Щиро запрошуємо, можна подати заявки ще до двадцять четвертого березня.
Далі наша школа святкує, ну не святкує, відзначаємо дев'яносторічний ювілей. І з цієї нагоди ми запрошуємо на ряд звітних концертів, які відбудуться з двадцять другого квітня майже щоденно у великій залі, перепрошую, у залі філармонії, залі Сліпака тридцятого квітня великий ювілейний концерт, куди запрошуємо абсолютно всіх хмельничан, всіх бажаючих на вісімнадцяту годину. Великий ювілейний концерт з нагоди дев'яносторіччя Хмельницької музичної школи номер один імені Миколи Мозгового.
Пані Ольго, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію.
Дякую.
Глядачам ТВ сім плюс нагадаю, що ми спілкувалися із Ольгою Грибковою, директоркою Хмельницької музичної школи номер один імені Миколи Мозгового.